Вітаю, друзі! Від імені всього благодійного фонду «Мирне Nebo Харкова» вітаю вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом. Цей рік був надзвичайно складним для всієї нашої країни. Але бажаю нам усім, щоб наступний приніс нам багато радості та таку бажану перемогу.
Звісно, Новий рік – це свято, але ми будемо святкувати після нашої перемоги, бо попереду у нас ще дуже багато роботи. Тому напередодні Нового року ми зібралися, щоб обговорити плани на прийдешній 2023 рік та підбити підсумки 2022 року. Протягом 2022 року ми об'єднали понад 200 волонтерів, приготували понад 2 мільйони 600 тисяч гарячих обідів, зібрали та розвезли понад 170 тисяч наборів гуманітарної допомоги та 10 тисяч 220 дитячих боксів. Евакуювали з зон бойових дій понад 1500 людей, надали медичне обстеження та психологічну підтримку понад 1000 дітей, роздали сім'ям з дітьми 1207 електроковдр, роздали 200 ноутбуків для дистанційного навчання, нагодували 1800 котів та собак, відремонтували 75 домівок постраждалих від бойових дій, доставили 1400 складометрів дров та встановили 350 булер'янів.
Це буде Україна! З Новим роком!